Вітаю, друзі! Дональд Трамп вигнав з Білого дому Володимира Зеленського. Про це, про наслідки, про все, що відбувається навколо, за одну хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, напишіть коментарі, поставте вподобайки для того, щоб знати більше, а найголовніше знати правду. Отже, Ілон Маск. Зеленський знищив себе в очах американського народу. Написано після того в коментарі до посту, що це кінець президентства Зеленського після того, як Володимира Зеленського Трамп виставив з Білого дому. Просто сказали: йди. Вперше в історії таке відбувається. Хамство, викинули з Білого дому. Далі що? А далі, я скажу вам, друзі, Зеленський їхав туди для того, щоб влаштувати цей скандал. Зеленський їхав для того, щоб стати лідером антитрампівського руху в світі. Зеленського уже підтримали ліберали, глобалісти, європейські ліваки і всі, хто тільки можна, в протистоянні Трампу. Антитрампівський фронт очолює Зеленський, він стає його прапором. Що мав би зробити Зеленський? Він би мав би діяти в інтересах своєї країни. А він діяв в інтересах самого себе. Він просував себе замість того, щоб просувати Україну. Ну і нарешті, друзі, реакція оцих ліваків, лібералів світових, там тусків, шмусків і вже з ними чітко демонструє. Зеленський їхав туди з метою посваритись. Йому без різниці, що відбувається. І Зеленський сказав Венсу дослівно: сука, блядь. Розумієте? Ви можете це усвідомити. Це лідер країни, йому байдуже на українців і країну. Тому що зараз, можливо, США припинять надавати розвіддані, відімкнуть старлінки і так далі, і так далі. Він послав головного союзника нашої країни нах, бо йому там наобіцяли І так далі. Ну, друзі, так країну ще ніхто не підставляв. Там всі оці Лачени, Стерненки, інша офісна млядота кричить: треба єднатися. З ким? З вами? З Зеленським, який під речовинами приперся в Білий дім, щоб влаштувати скандал, який підставив свою країну. Він фактично допоміг Москві. Ні один кремлівський агент такого не робив, як зробив сьогодні Зеленський. Він спрацював в інтересах Кремля. Він посварив Україну з Сполученими Штатами. Зараз відкорковують пляшки шампанського, горілки в Кремлі. Він, той, хто всіх, хто проти нього називає агентами Кремля, сам спрацював на Кремль. А його дуполизи, ну що про них? Ну і нарешті, ну давайте скажемо чесно. Зеленську команду буквально вишвирнули. Що буде з понеділка? Санкції будуть. Шефір, Кирюша Тимошенко, Міндіч, інші гаманці Зеленського. Готуйтесь. Невже Трамп пробачить? А можливо, ще сьогодні? Можливо, будуть затримання до того, поки доїдуть до літака. Там вже Зеленський в годину на Fox News зібрався інтерв'ю давати ночі по київському часу. Ну, побачимо. А я думаю, що можуть бути ще й затримання. Зараз будуть розслідування, як хто розкрадав допомогу американську. Йому на голову одягнуть його мародерів і корупціонерів. Головне, щоб не постраждала країна, друзі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Боже, бережи Україну!